Як зробити так, щоб одне і те саме коштувало на 200 мільйонів євро більше? Це історія про алхімію, гроші, мистецтво і про чудові збіги обставин. Жили якось в славетних Нідерландах два художники з різницею в 200 років. Один малював так повільно, що за рік видавав максимум три картини. Усе більш-менш трималося на одному багатому колекціонері, що купував його роботи. Потім вдарила економічна криза, мистецтво стало нікому не потрібним, грошей нуль, борги ростуть, і художник помирає. Помирає у 43 роки, лишивши родину з боргами, які довелося віддавати речами і картинами. По собі він залишає близько 35 картин, точна кількість невідома. А через 200 років в тій самій країні народжується другий, авторитетний і непокірний Ган ван Мегерен. Він вивчає архітектуру і живопис, мріє стати художником, він стає художником, він пише портрети, і не сказати, що погано, однак його роботи важко продаються. Критики не сприймають його творчість. Мовляв, талант певний є, але не вистачає іскри геніальності. Одного дня, доведений до відчаю і депресії, скупою оцінкою критиків, він вирішує помститися всім мистецтвознавцям і експертам. Для цього він взявся підробляти одного з найкращих художників Нідерландів. Він взявся підробляти того самого Яна Вермеєра, що сам не зміг забезпечити свою родину продажем своїх картин і помер у 43, залишивши борги. А ви, напевно, бачили найдорожчу з його картин. Увага на екран. Це дівчина з сережкою. Але сам Вермеєр взагалі її продати не зміг. Картина продалася тільки через 200 років після його смерті і стала його особистим антирекордом. 2 гульдени 30 центів – ціна, за яку у 1881 році на аукціоні в Гаазі придбали дівчину з перловою сережкою. Іронія в тому, що зараз дівчину з перловою сережкою оцінили би у понад 200 мільйонів. Якби він зараз жив, він був би у списку Forbes, а тоді просто ще один майстер, якого забули на 200 років. Як так сталося? Розповідаю. У 19 столітті зросла популярність голландського золотого віку, і мистецтвознавці десь відкопали роботи Вермеєра, назвали його майстром світла і деталей, і у його картин почалася біла полоса. Ось Ван Мегерен і взявся підробляти саме його. Але треба віддати належне Мегерену, бо підробка полотен, яким має бути більше 200 років, справа для алхіміка, не менше. Тож, трохи технологічних секретів. А старі майстри, як от Вермеєр, писали на натуральних пігментах, змішаних з олією. Через 2-3 століття ці фарби мали особливу твердість і структуру. Якщо сучасний художник візьме звичайні олійні фарби, експерт одразу побачить різницю під мікроскопом. Тож Мегерен почав займатися алхімією.